Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Інформація і доказ. Івана 20:31. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син. Коли Доріс Кернс Гудвін вирішила написати книгу про Авраама Лінкольна, її лякав той факт, що про 16-го президента Америки вже було написано близько 14 тисяч книг. Що ще можна було сказати про улюбленого лідера? Однак це не зупинило Гудвін, і результатом її праці стала книга «Команда суперників. Політичний талант Авраама Лінкольна». Свіжий погляд на стиль керівництва Лінкольна зробив її книгу дуже популярною. Апостол Іван зіткнувся з іншою проблемою, коли писав оповідь про служіння і страждання Господа Ісуса. В заключному вірші Євангелії від Івана сказано: «Багато є й іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг». У Івана матеріалу було більше, ніж він міг використати. Отже, стратегія апостола Івана полягала в тому, щоб зосередити увагу лише на декількох обраних чудесах, ознаках, які підтверджували твердження Ісуса «Я є». Ця стратегія мала ще й вічну мету. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. З усієї безлічі доказів Іван надав багато причин для віри в Ісуса. Кому ви можете про Нього сьогодні розповісти? Як ви ставитесь до біблійних доказів Ісуса і Його тверджень? Що для вас означає вірити в Нього? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, зміцни мою віру вагомими доказами, аби я міг по-справжньому жити для Ісуса Христа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.